Пане Романе, розпочнімо з того, чи може взагалі бути питання з житлом для військових врегульоване на рівні держави?
Воно може бути врегульоване. Можу вам сказати, ну, безпосередньо у нас, до речі, чомусь забувають, у нас є відповідні норми в інструкції про забезпечення житловим приміщенням військовослужбовців. У нас є, там, до речі, передбачається навіть і компенсація за піднайом житла. У нас є закон про правовий режим воєнного стану, в якому прописано про те, що розквартирування військовослужбовців – це повинність, яка є у цивільних громадян, але в той же час цими нормативними актами і не користуються досить часто, і під них не написані численні нормативні акти на місцях. Взагалі тут проблема комплексна. Перший момент, бо досить часто, враховуючи реалії війни, зараз військове керівництво намагається роззосереджувати військовослужбовців. Тобто, щоб вони не проживали як раніше, там, наприклад, в казармі умовно одній, куди може ворог запустити одну ракету і знищити весь особовий склад. Тобто на відпочинку намагаються всіляко роззосереджувати по квартирах, хатах, і, в принципі, це правильно, це дає свій сенс, щоб ворог не міг уразити наших захисників. В той же час є проблема з боку цивільних. Досить спілкуючись часто з цивільними, я чую такі проблеми, наприклад, коли військовослужбовці заїжджають, є два варіанти забезпечення їх житлом. Перше – це по закону командир військової частини та квартирно-експлуатаційний орган щодо там нежитлових інших приміщень можуть укладати договір відповідний, і тоді комунальні платежі будуть йти за рахунок держави. Неодноразово це і в 2022 році використовувалося, але з чим стикнулися люди, які надають такі приміщення? Затримкою навіть комунальних платежів. У нас навіть є одна з справ, в якій військова частина заборгувала за електрику, тобто розміщувалися підрозділи близько 300 тисяч гривень. І чомусь ці кошти не віддаються, а власник повинен компенсувати все це відповідним енергетичним компаніям. І таким чином ми приходимо до недовіри цивільних, бо тут затримуються платежі, виходить, і цивільні повинні відшкодовувати. В той же час стикаємося з проблемою, коли військовослужбовці заїжджають, в подальшому власник скаже, у мене там пропала побутова техніка, те пропало, інше пропало. Тобто тут можна говорити про комплексну проблему. Знову ж таки, механізм укладання договорів щодо військовослужбовців, він існує. Ну і, на жаль, є випадки наживання на військових. Тут я теж читав той допис про те, що не тільки на переселенцях іноді наживалися на Західній Україні, а в Прифронтових місцях там космічні просто ціни коштує оренда житла, дійсно, яку виставляєте, які схожі більше на сарай, а не для життя якісь умови.
Пане Романе, я тут все-таки пропоную нам зосередитись саме на правах військовослужбовців, тому що як цивільні потерпають від того, як живуть військові, сплачують, не сплачують майно і так далі. Це буде у нас тема для іншої розмови. Сьогодні говоримо про військових, і ви тут згадали, і я пропоную так по пунктах пройтись, ви згадали про розміри компенсації. Але ми ж розуміємо, по-перше, розміри компенсації, які пропонує держава, вони дуже незначні. Для міст на кшталт Києва, Дніпра, Львова, Одеси пропонується 6 тисяч 56 гривень. За 6 тисяч 56 гривень у Києві, ну, я не знаю, яке житло на місяць можна зняти, але навіть якби уявити так, що там декілька військових скидаються, знімають разом квартиру, має бути укладений відповідно до Цивільного кодексу України договір оренди. Наскільки часто ми, орендуючи квартиру, укладаємо договори оренди, це теж інше питання. І ви також згадували про закон про правовий режим воєнного стану, який прямо передбачає таку річ, як квартирна повинність. І от я пропоную нам, пане Романе, змоделювати таку ситуацію. Ми умовно маємо Куп'янський район Харківської області. І військовослужбовцям сказали знайти собі житло у якихось селах Куп'янського району. Цим не займається частина, цим не займається ніхто цілеспрямовано зверху. Військові самі шукають собі житло по селах, самі домовляються з селянами, облаштовують ці будинки і, відповідно, ну, в кращому випадку платять лише комунальні послуги, в гіршому платять ще й за оренду житла. То як військові, коли ми не говоримо про командування військових частин, а безпосередньо про рядових військовослужбовців, солдатів умовно, що їм робити, аби держава могла змусити інших громадян України дотримуватися вимоги цього закону, аби ця квартирна повинність була витримана?
Можу сказати, тут треба не з боку військової частини більше діяти, а з боку відповідної військової адміністрації та органів місцевого самоврядування на місцях. Бо законодавство, хоча дійсно говорить, що командир там військової частини, зрозуміло, повинен забезпечувати житло для військовослужбовців. І, до речі, у військових частинах є відповідні підрозділи, які цим повинні займатися.
Угу.
Але це не специфічна задача для військової частини, і тому укладання таких договорів покладається на військову адміністрацію. А для цього повинна бути інвентаризація всього житла, контакти власників безпосередньо, і військова адміністрація заздалегідь повинна займатися тим, щоб Розмістити військовослужбовців, а не військові частини або військові самостійно шукати відповідне житло. Ви правильно вказуєте, там розміри компенсації, вони мінімальні. Однак в той же час житло, яке залишається, ну, умовно, в Куп'янському районі, сьогодні у власника може бути це житло, а завтра його може взагалі не бути вже.
Абсолютно, але ви розумієте, тут же ж проблема в тому, що от якраз люди часто цього не розуміють. Я знаю з власного досвіду від військових, яким я довіряю, що їм пропонували знімати навіть не будинок, а прибудову до будинка, яка виглядає просто як гараж за 2,5 тисячі за добу. Розумієте? І тобто людині можна сказати, ну ви ж розумієте, що завтра вашої площі житлової, нежитлової може не бути. Ну але на людей це не діє. Хочеш – знімай, не хочеш – прошу дуже, йди шукай далі.
На жаль, ми шукаємо тут баланс між правами людини і війною. І чомусь влада не хоче прийняти чіткі інструкції щодо порядку, коли от людина, наприклад, не хоче здавати, але житло залишається в зоні бойових дій, яким чином фактично можна використовувати. Навіть дійсно правильно описувалися випадки, що військові стикаються з тим, що поліція приїжджає і говорить, що ви незаконно зайшли там в майно відповідно.
Так, так.
Тому тут треба більш чіткі інструкції розробити, і це з боку вже держави, не з боку військової адміністрації. Яким чином безпосередньо, що, наприклад, якщо житло знаходиться в зоні бойових дій, знову ж таки, людина, якщо її житло пошкодили або вона позбавилася його в зоні бойових дій, вона претендує на компенсацію від держави. Цілком справедливо, що це житло може бути тоді використовуватися для військових, укладатися відповідні договори військовою адміністрацією, і такі підрозділи повинні бути в адміністрації, які повністю інвентаризовують і, наприклад, на такому-то географічному об'єкті, якщо він знаходиться вже в зоні бойових дій, це житло може використовуватися будь-яким чином, спрощеним порядком, навіть без договорів, відповідно, оскільки людина претендує на компенсацію від держави за вказане житло.
Пане Романе, а чи може держава якимось чином контролювати оці космічні ціни? Чи можливо запровадити певну заборону, щоб неможливо було саме військовим ставити оці ціни втридорога?
У нас, в принципі, всі ті моменти, що озвучуються про 25 тисяч і все інше, це всі договори, які з двох сторін, тобто з однієї сторони військові, з іншої сторони власники майна, вони обходять чомусь державу. Тобто, якщо є такі випадки, військовий може звернутися в ту ж податкова або військова адміністрація, якщо бачить такі випадки, звернутися в фіскальну службу для проведення перевірок. Заборону дійсно пробувати встановити можна. Безпосередньо це може стосуватися зони бойових дій. І більш того, ну, тут треба, якщо б ми були десь в Німеччині, то німці дуже сильно державі розповідають про всі порушення, які відбуваються. У нас чомусь з двох сторін військові говорять, що такі випадки є, в той же час ніхто не хоче конкретику дати по конкретному об'єкту для тої ж фіскальної служби.
А можливо, тут ще ж і річ у тім, пане Романе, що військовим часто не до того, аби шукати, куди звернутися, хто їх захистить, як має бути направлене це звернення. Ну, їм треба от від сьогодні на післязавтра знайти собі хату і в неї заїхати. Немає часу.
А от для цього у військовій адміністрації повинна бути заздалегідь приготовлена інвентарна карта майна на відповідній території.
Угу.
Оце питання до органів місцевого самоврядування та органів державної влади на відповідній території. І треба готувати кожний район прифронтовий або там десь близько знаходиться до цього заздалегідь, коли буде інвентарна карта. І, до речі, це стосується навіть використання там певних об'єктів нежитлових, де знаходяться гарні умови. Можливо, до обладнання цих об'єктів там душовими кабінами, там санвузлами для того, щоб розміщувати військових. Тобто ми говоримо не тільки про житлові, а й нежитлові об'єкти, комунальні об'єкти, які є.
Угу.
Повинна бути повна інвентаризація. І правильно ви кажете, це не проблема військових, це проблема якраз військової адміністрації на місцях.
Пане Романе, і наостанок, позаяк ви працюєте з військовослужбовцями, чи бачите ви зі свого досвіду, що, можливо, у якихось прифронтових регіонах ситуація з наданням житла для військових чи сприянням, аби військовим було легше знайти собі житло з боку військово-цивільних адміністрацій якась більша і трохи налагоджена? Чи такого немає?
Можу сказати, що є системні проблеми, і кожна військова частина з ними по-своєму бореться, і кожна військова адміністрація. Тут все залежить від контакту військова адміністрація, військової частини. Я навіть знаю військові частини, які бронюють, можу так правильно сказати, собі житло в громадах перед тим, як туди заїхати. І навіть цивільні кажуть: звиняйте, ця хата заброньована третьою штурмовою. Я кажу, так вони тут не стоять ще. Зараз вона заброньована, бо вони повинні там через певний час заїхати сюди. Тобто кожна військова частина шукає собі різні методи.
З адвокатом Романом Лихачовим ми говорили про проблему з житлом для військових у прифронтових громадах та чи може це питання регулювати держава. В етері Громадського радіо працювали Альона Нестеренко та Мар'яна Чорнієвич.